Карта бойових дій за період 26-31 січня. Окупанти йдуть на переріз логістичних артерій Бахмута. У січні Збройні сили України вбили рекордну кількість окупантів 21 540, тисячу що майже на 4 тисячі більше ніж у рекордному листопаді. Якщо додати до цієї кількості ще й поранених, то ми отримуємо майже 60 тисяч ворогів, які були виведені із ладу за один місяць цієї війни. Бахмут. Статистика знищення згарбників демонструє наскільки інтенсивними і важкими були бою у січні, які здебільшого були на Бахмутському напрямку. Після того, як збройні сили Російської Федерації вперлися у непробивну оборону на східних окраїнах Бахмута, вони почали розширювати свій контроль над територіями на північ та південь від міста. Основним завданням цих дій з одного боку є відрізання Бахмута від логістичних артерій, а з іншого створення оперативного оточення сил оборони, які захищають місто Сіверськ. За тиждень росіяни окупували благодатне. Також перейшли річку Бахмутка і трасу Бахмут Сіверська. Також просунулися на півтора кілометри в напрямку Федорівки. На цій ділянці збройні сили зайняли панівні висоти одразу за трасу і демілітаризують окупантів як в Соледарі, так і в його околицях. Наприклад, днями у Соледарі знищили пункт управління расистів. На захід від Солидару окупанти з усіх сил намагаються захопити села Красна Гора та Парасковіївка, аби вийти на оперативний простір і мати можливість далі просуватися в напрямку Слав'янська. Оборонці Красної Гори вже понад тиждень перебувають в умовах напівкотла. На південному від Бахмуту фронті основний удар росіян спрямований на перерізання постачання міста, яке здійснюється із Костянтинівки через часів яр. Після окупації Кліщіївки загарбникам вдалося на ділянці між селами Іванівської ступочки підійти до траси на відстань до двох кілометрів. Утім, для повного блокування Бахмута окупантам потрібно як мінімум захопити місто Часів Яр, яке, окрім того, що розташоване на панівних висотах, але й має доволі потужну оборонну лінію. Координовано як з Бахмутом, так і з Костянтинівкою. В Костянтинівку і часів яру все частіше почали прилітати ракети і снаряди. Луганщина. Поки на Луганщині тривають позиційні бої, розвідки союзників пророкують через кілька тижнів масштабний наступ підготованих резервів, які зараз стягуються під кордон у район Валуйок. Однак уже зараз расисти активізувалися поблизу Кремінної, атакуючи у всі напрямки, намагаються відкинути збройні сили від міста. Зокрема, збройні сили України частково відступили в районі Червонопопівки з рісу на південь від Кремінної. А збройні сили Російської Федерації у зайшли в Діброву, аби прикрити свій наступ, який спрямований на Ямполівку і Терни. Водночас наші воїни намагаються збити атакувальний напір ворога, влучно б'ючи по його тилах. Так у самій Криміні збройні сили України знищили базу окупантів, а в Новоайдарі поцілили по лікарні, наповненій пораненими рашистами. Південний фронт і Вугледар. На південному фронті найбільш запеклі бої точилися біля вугледару, на який загарбники наступають уже другий тиждень поспіль. Але як і їхні літні потуги біля Павлівки, цей наступ також захлинувся. А 155-та бригада тихоокеанських морпіхів знову зазнала суттєвих утрат як і кілька місяців тому. Хаймарси влучно принесли бавовну віловайськ якраз під час розвантаження потягу із технікою та особовим складом ворога. Оскільки російські пропагандисти вже встигли охрестити цю подію військовим злочином, то очевидно, що влучання було доволі дошкульним. Натомість російські терористи обстрілювали Запоріжжя, Кривий Ріг та Херсон і значну кількість менших прикордонних міст. Збройні сили України продовжують готувати підґрунтя для контрнаступу на південному фронті. Позаяк росіяни намагаються розосереджувати свої склади, то пошук достойних цілей займає тривалий час. Цього тижня збройні сили зосередилися на Маріупольському, Мелітопольському та Херсонському напрямках. На Маріупольському напрямку була знищена база штаб, а також склад окупантів у Волноваському районі. Ще один склад знищено у Бердянську. А також демілітаризована казарма в самому місті Маріупіль. Біля Мелітополя Хаймарса зруйнували вже другий залізничний міст на річці Молочна, через який волася логістика із окупованого Росіянами Криму. Цікаво, що саме в момент влучання по мосту пересувалась колона із російською технікою. Окрім того, у повітря злетіли по два склади у Пологівському та Васильківському районах Запорізької області. Херсонщина традиційно найбільш урожайна для бавовни. Попри те, що окупанти перебувають у межах досягнення нашої артилерії, вони уперто не хочуть відступати. Відтак олешки скоро будуть наздоганяти Чорнобаївку. Цього тижня там відбулося два точних влучання. Окрім того, знищені цілі у Херсонському та Каховському районах у новій Каховці щасливому, а також великий склад в Улянівці.